День почався з того, що ми забрали усі мої посилки, 4, і ще одна стоїть у коридорі, із Укрпошти, з Нової пошти, із моста. Я дуже на них чекала, зараз подивимось, що приїхало. Замовила я собі на AliExpress ось такий зимовий святковий силіконовий бампер на телефон. Прийшов він на Укрпошту 6 грудня, забрала його тільки сьогодні, тобто через скільки, 10-12 днів. Якщо ви знаєте, як можна зробити замовлення на AliExpress або Temu, щоб вони не приходили на Укрпошту, будь ласка, поділіться в коментарях, бо для мене це ціла, ну, скажімо так, проблема, бо наше відділення, яке поряд, дуже маленьке, і там завжди великі черги, і з Льовою я не завжди маю можливість стояти в тих чергах, і хочеться, щоб замовлення приходили на місто або на Нову пошту. І прийшла ще з AliExpress ось така машинка. Це машина-трансформер. Вона трансформується в якогось там робота. Коштувала вона досить бюджетно, але може Льові буде цікаво, хоча він для цього може ще й маленький. Він, коли побачив її, дуже <laughs> зрадів, дуже захотілося йому цю машинку. Я швиденько її сховала, бо буде чекати свого часу. Почала вже розпаковувати одну посилочку. Це прийшов альбом, який я замовляла на сайті Gramofon. Я це робила вперше, але по рекомендації, скажімо так, мамочок з одного чату. Зараз з вами ось і подивимось. Ось так виглядає наш альбом. Мені було цікаво спробувати цей сервіс від Gramofon, коли ти завантажуєш фотографії і сам створюєш альбом. Я вибрала ось таку обкладинку, це була наша осіння фотосесія. Що хочу сказати, у мене розмір 20 на 20, обкладинка тут така товста, картонна. Я вибрала самий бюджетний варіант альбома, це 374 гривні. Що ми маємо? Ми завантажуємо фото на сайт і створюємо самі альбом. Вибираємо, як ми хочемо, щоб все виглядало на обкладинці, якісь надписи. І всередині, скажімо так, є шаблони, у які ви додаєте фотографії і таким чином створюєте сторіночки. Оці шаблони для фото, оці рамочки, ви можете змінювати в розмірі, можете змінювати їх розташування. Отож, це такий, скажімо, конструктор вашого альбому.
Сторінки тут досить плотні, мабуть, знаєте, як обкладинки журналу, я б сказала. Досить непоганий друк, але є моменти, які мені не сподобались. Це ось, бачите, друк, коли фото між двома сторінками. Наступного разу я це учту і буду по-іншому формувати оці сторіночки. А так, в принципі, мені сподобалось. Варіант прикольний, ціна нормальна. І таке, знаєте, зробили фотосесію, надрукували альбом, і у вас є фото. А не так, як у мене вони десь лежать, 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 і нікуди вони не роздруковуються. Отож, кому цікаво, я залишу посилання на цей сайт у інфобоксі. Користуйтесь, це не реклама, це просто моя порада вам.
І ще ми забрали ось такий набір, це новорічний подарунок для Льови, стіл і два стільчики, Tega Baby Multifun. Дуже мені сподобалось, що у стола є три ніші, дві маленькі і одна велика із двохсторонньою кришкою.
Хотіла вам показати, що оця ідея із коробками, подарунками під ялинкою для нас робоча і вона працює. Уже скільки пройшло часу з того моменту, як я нарядила ялинку, і тільки в перший день, коли я їх ставила, ці пакунки, вони були цікаві Льові. А зараз вони ось стоять, він повз них ходить, але нічого його не цікаве. Декілька днів він намагався все ж таки іграшки знімати з ялиночки. Бантики, ну бантики він би теж не зняв, як іграшки вони на скрутках у мене тут. Я йому повісила ось декілька іграшок, які замовляла чи на Тему, чи на Алі, вже не пам'ятаю, на ялиночку. Він їх розбирає, знімає, потім десь складає, я знову чіпляю. І такий у нас <laughs> круговорот іграшок на ялинці оцих. Але вони пластикові, і мені їх не шкода.
А тут я вирішила розслабитись, поки Льова спав, і трохи помалювати. Точніше, розфарбувати розмальовку, яку мені подарували. Не знаю, як так виходить, але в такі моменти дитина часто прокидається раніше і все, мій час наодинці з собою закінчується. Напишіть, чи буває у вас так, чи це тільки мені так щастить. Льова дуже хотів теж помалювати, тому дала йому олівці, папір. До речі, це був перший Льовин досвід малювання, і я обов'язково збережу цей малюночок на згадку.
А це вже інший день. Ми вирішили поїхати у Фоззі, зробити покупки та зловити трохи святкового настрою. Давно ми не їздили в такому тумані і навіть не віриться, що зараз зима і до Нового року залишається зовсім-зовсім трошки. Дуже рідко ми буваємо у Фоззі, але він кожен раз нас радує товарами, яких зазвичай немає ні в Варусі, ні в Сільпо, ні в АТБ. Що ми купили там, трохи покажу далі.
Повернулись ми додому із Фоззі, наша закупочка. Молоко та м'ясо я вже поклала в холодильник, хотіла вам показати, що цікаве. Багато чого новорічного виставлено у Фоззі, тому я там взяла такий папір для пакування. Хотіла ще якийсь або крафтовий взяти, або червоний просто без візерунків, але таких не було. І Льова ось такий вибрав для себе, не хотів його відпускати, тому частина подарунків буде запакована ось у такий папір. Із цікавого, взяла на подарунок ось такий чай. Він у нас із новорічної колекції зі смаком солодкої вишні та карамелі. Як на мене, досить цікавий смак. Далі, із новорічного ще взяли на подарунок ось таку штуку. Багато раз бачили її в метро, але ніколи не купували. Це набір ось такого печива. <laughs> Так що буде дуже цікаво, коли будемо його дарувати. До речі, щодо новорічних подарунків, ще взяли ось такий хамон. Коштував він 200 гривень. Я знаю, що одна людина, яку ми будемо поздоровляти, любить таке, тому саме для неї ми його і купили. Самі ми, не скажу, що прямо любителі, але ось хто таке любить, то насправді непоганий подарунок, як на мене.
Ще взяли ось такі дитячі колготки для Льови. Ціна акційна була 109 гривень. Нам якраз були потрібні. І що я вам хочу сказати, у Фоззі дуже багато дитячих речей. Я здивувалася, бо давно там не була, чесно кажучи. І там досить багато людей в тих відділах із дитячими товарами. Отож, якщо ви проїжджаєте мимо або десь в тому районі живете, то якщо ви про це не знали, ось вам можна дуже багато цікавого там знайти. Взяла ось такий хлібчик, він без дріжджів випечений. Буду його сама їсти і буду давати Льові. Хоча Льові, чесно кажучи, я даю і звичайний хліб, але він не любитель хліба та булок. Взяли також батон, дуже він такий, знаєте, хрусткий був і аж теплий там, тільки його, <laughs> мабуть, і спекли. Та взяли ось такі булочки, будемо їх куштувати вперше. В Епіцентрі ми, коли буваємо, то там купуємо булки із горіхом, здається, пекан і якимось сиропом, дуже смачні. А тут ми будемо пробувати, що є у них цікавенького. Взяла ось такий засіб від Delamark для ванної, бо у нас і досі проблема із тим, що вода у нас жорстка і ці плями не відмиваються із самої ванни. Тому тестую різні засоби. Про Delamark чула багато гарних відгуків, тому потестую його. Що хочу сказати, він зараз у Фоззі, у Вавилоні дешевше по ціні, ніж у Єві, наприклад, або десь я ще в якихось магазинах дивилась, то майте на увазі. Сілан взяла, бо там інших не було пом'якшувачів. І ось це у нас тут трошки для Льови. Льова у нас любитель всяких отаких сирочків, таких ось пюрешок, але я йому додаю в каші в основному або в сирочки. Хрупки ось такі взяли. У нього були минулого разу лише малинові, а тут ще і з бананом. Любить як снек його. До речі, ще для Льови взяла ось таку кукурудзу цукрову. Вона у складі, дивіться, без цукру. Я саме таку шукала, щоб йому давати. Бо, звичайно, ми даємо йому якісь продукти, які містять цукор, але якщо є можливість вибрати щось таке без цукру, то чому б і ні. Плюс буду додавати у салати. Купила ще на пробу ось такий рис. Беру його вперше, не знаю, але тут наче він вариться 8-10 хвилин тут по інструкції. Подивимось, бо іноді, знаєте, треба дуже швидко щось зробити, приготувати, а не хочеться дуже довго стояти і це робити. І ще ось, до речі, смак дитинства, казала чоловіку, взяла собі казнак. Я не знаю, чи любили ви таке в дитинстві, але я обожнювала. Я як побачила його, то думаю, все, треба, треба брати. Напишіть, чи любите ви таке і які у вас продукти асоціюються із дитинством.
Ну і так, взяли всього потроху. І ну, частина на Новий рік, частину ні. Ось черіки це просто Льова любить, серветки ось взяли, шпроти, ну це, мабуть, на Новий рік точно, сирочок, таблерон. Авокадо, до речі, дуже м'які, буду пробувати, сподіваюсь, вони класні. Твікс це я собі беру, коли, знаєте, дуже солодкого хочеться, то можна з'їсти. Сирочки взяла, буду готувати суп із плавленим сиром. Ну, а так що? А так, мабуть, все. Молоко, м'ясо. Ну і ось така у нас була закупочка. Так, ну і по цінам не сказала. Оцей чай коштував 109 гривень. Оця штука з печивом коштувала 399 гривень. А що ще? Ну, а інше все, ну, ціни, я думаю, звичайні, всі знають, які у нас ціни зараз на продукти.
Дякую, що додивились відео до кінця. Я вітаю вас із Різдвом, із наступаючим Новим роком. Хай Новий рік принесе вашим родинам здоров'я, надію, спокій і багато приводів для радості. А ми з вами зустрінемося у наступних відео. Всім па-па!